Ми будемо мати одночасно, одночасний переклад. А, я хочу оголосити, що наша конференція починається. Ми цю конференцію планували давно, рік тому. Звичайно, ми тоді не думали, що цього року буде... Ми знали, що буде сторіччя війни, але ми не знали, що це сторіччя буде проводитися в таких умовах, часів іншої війни. І, на жаль, ця війна має безпосередній вплив на нашу конференцію. Один з наших учасників, який на війну дав одну з найцікавіших доповідей, Михайло Гауфман, який сам з Луганську, не може приїхати по тій простій причині, що він є втікачем. Він зараз є в Уфі. Ми домовлялися з ним про те, що він приїхати, але ми зрозуміли, що це коштує не так багато грошей, як багато зусиль. На жаль, мусили відмовитися, він послав нам свою доповідь, але його тут з нами не буде. Так само не буде з нами Федора Турченка, на якого ми дуже чекали з Запоріжжя. Він теж каже, що настрій в Запоріжжі є не найкращий. І, на жаль, він не може цей час критичний кинути свою родину. Може, перша, хто написала про те, що така сумна, сумне подання, яке приходить в голову, це наш, наша колега, наша гостя, професор Любов Жванко, яка займається питанням біженців під час війни, написала те, що дивно і сумно, що питання біженців знову стає таким актуальним, як сто років тому. Тобто, щось робиться схоже на першу війну. На жаль, на жаль, ця війна у нас повністю забута, вона не функціонує в нашій історичній пам'яті. Якщо ми згадуємо щось про війну, то це переважно останні місяці, сімнадцятий рік в Росії, чи сімнадцятий рік в Україні, чи вісімнадцятий рік в Галичині. Але це те, що нам затьмарює події, які почалися з чотирнадцятого року. І я думаю, що це значною мірою не тільки прикро, але це і тому, що нам ми втрачаємо певні орієнтири, розуміння, що робиться зараз, бо це не я перший сказав, я тільки повторюю, що ця війна в певній мірі, ту, яку ми зараз переживаємо, нагадує війну чотирнадцятого року, тому що це є затяжна війна, це є окопна війна, де не буде великих битв, де не буде великих перемог, а де буде битва на виснаження, хто кого перший виснажить. В кожному випадку вивчати досвід цієї війни треба, не тому, щоб воювати, а тому, щоб знати, як робити, що робити для того, щоб така ситуація не повторялася і уникати зі всіх сил. Ем, я хочу представити наших гостей, які тут сидять за нашим столом, але в першу чергу хочу подякувати тим, завдяки кому ця конференція була можлива. В першу чергу, в алфавітному порядку, це американське посольство у американське посольство в Києві, яке зафінансувало побут в нас, в нашого головного гостя професора Марка фон Гагена, який буде перед нами виступати кілька хвилин. А особливо хочу подякувати двом інституціям. І перша інституція – це є Австрійське бюро співпраці, от, яке також зафундувало частину цієї нашої конференції. Завдяки цьому маємо наших австрійських гостей, заключно з професором Андреасом Кабалом.
І я попрошу до привітального слова пана доктора Якуба Форста Баталія, який є директором культурного форуму і аташе з питань культури посольства Республіки Австрії у Києві. Прошу вас, пане докторе.
O, дуже вам, дуже вам дякую.
Uh, thank you very much.
Bardzo pan łaskawie, уважаемый професор Грицаку.
Uh,
Я добре, дуже добре розумію українську мову, но мне, мне пан професор попросив, щоб я говорив на, на польську мову, тому що że, że, że легше говорити, ніж, ніж українську. Так, также serdecznie Państwa, Państwa witam jako dyrektor Austriackiego Forum Kultury w, w Kijowie, jako e, więc, więc minister, ambasador austriacki, ale też osobiście jako, jako historyk, to, który się też e, interesuje zwłaszcza e, historią dziewiętnastego i dwudziestego wieku. I tu e, we, we, we Lwowie na e, setną rocznicę, którą e, obchodzimy, o której musimy myśleć, tej tragicznej pierwszej wojny światowej, która wybuchła w lecie czternastego roku. Mnóstwo konferencji, znaczy cały szereg konferencji w różnych krajach się, się odbywa na temat tego, tego wybuchu wojny. My też w, w Kijowie za tydzień będziemy mieli innego rodzaju konferencję, która się też będzie zajmowała kwestią u, u, Ukrainy i położenia międzynarodowego Ukraińców i też więc sąsiednich narodów w, w okresie pierwszej wojny światowej, położenia międzynarodowego. Bardzo dziękuję za, za zaproszenie tu i wiem, że więc cały, cały szereg pierwszorzędnych fachowców tu, tu bierze, bierze udział. Jutro Państwo do, zobaczą profesora Andreasa Kapplera, który był profesorem historii Europy Wschodniej w Wiedniu i innych panów znamienitych, prawda, historyków amerykańsko-ukraińskich, których tu ciężko nie muszę przedstawić.
East European history in Vienna, and other, other renowned historians, uh, American, Ukrainian, I don't I hardly need an introduction.
Bardzo się cieszę, że, że, że wszyscy tu, tu przybyli.
I, I'm very happy that they're all here.
No i uważam, że, że właśnie teraz czas po, po, po stu latach w sposób bardzo, bardzo rzeczowy się zastanowić nad, nad, nad kwestiami, dlaczego doszło do pierwszej wojny i jakie, dlaczego ona tak przeszła, jak, jak, jakie miała skutki, zwłaszcza tu na ziemiach też, też ukraińskich, na których się specjalnie silnie odbiła i w okresie pierwszej wojny, i w latach po tym zaraz, które przeszły wojnę domową, w,
And I think that now it, it behooves me uh, to, uh, to, to think about, it behooves us and them to think of the questions, the, the issue of why the World War, the World War One started and what, what consequences it has in these lands, particularly in Ukrainian lands, and, um, and both in the years of the war and in the year, uh, years after the war and the Civil War, uh, and the um,
wojnę, wojnę Też ukraińsko-polską, ale wojnę domową w Rosji i interwencję wojny, wojny z bolszewikami, z białymi i tak dalej.
inclu- including the Ukrainian-Polish War, obviously the civil war in in, in Russia, and in the uh, intervention of the war with Bol- the Bolsheviks and the Reds.
Więc tu był, był to okres bardzo tragiczny, zwłaszcza dla Galicji też w czasie pierwszej wojny światowej to były przy, przy, przechodni front i bardzo ważne wydarzenia tu, tu były.
So it, it was a very tragic, a very tragic period, particularly for Galicia in the, in the First World War. This was uh, the front line, and it was a very, very important momentous events happened here.
Lwów bardzo dotknięty wojną i, i bardzo, no, zwłaszcza cała, cała, cała ówczesna wschodnia Galicja była
Uh, Lvov or Lviv was very much touched by the war. And um, we could say that, you know, all, all of the previously Eastern Galicia was the front line, uh, much like Bukovina as well, um, as well as Western Galicia, but particularly Ukraine, uh, at that point, so-called Russian, Russian Ukraine, or the so-called Great Ukraine.
linią, linią frontu, jak, jak, jako też Bukowina, też, też wówczas Galicja Zachodnia, ale też zwłaszcza ówczesna, wówczas rosyjska, to tak zwana Wielka Ukraina. A więc, więc dlatego no, życzę owocnej dyskusji i, i, i jest, jestem bardzo ciekaw tego, co tu będzie wysłowione i to też jest dla nas wszystkich, którzy tu jesteśmy, też, te, też dla nas w Austrii, wów, wówczas Lwów należał do, do, do Austrii, znaczy do Austro-Węgier, do, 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 do monarchii austro-węgierskiej, był jedno z największych miast monarchii, naj, naj, najważniejszych i co też widać w architekturze Lwowa i, i, i w jego tradycjach, które łączą tradycje różnych, różnych narodów i różnych okresów.
So, um, so there are these uh, strong discussions. I'm very curious to, to see and to hear what will be expressed here, and it's all, it's um, for us in Austria, uh, for, for, for us in Austria, who of course belong to the same uh, statehood back in the day, to the Austro-Hungarian monarchy, uh, in Vienna, it, it also these questions matter to us very much, resonate with us very much. Uh, and of course, Lviv was one of the most important towns, which is uh, to be seen in the architecture and its traditions, uh, uniting the traditions of various countries and various uh, nations.
Lwów jest miastem środkowoeuropejskim, nie, nie, nie wschodnioeuropejskim.
It's, it's a very much less, less uh, Eastern European town, more a Central European town, but, but fine, be that as it may.
Ale dobrze, więc, więc, więc teraz e, proszę
Um, I will now
pana profesora o otwarcie konferencji i życzę o ciekawych referatów i, i owocnej dyskusji.
give the floor to, I will, I will now ask the professor to open the conference, and I, I hope that this is going to be an interesting uh, speeches and discussions, and I hope that will be uh, that this will end in a publication, and we hope that uh, later on we'll be able to read about these speeches and conferences, because the best conferences
Mam nadzieję, że potem publikacja z tego wyniknie, że będzie można też później przeczytać o tych referatach, bo każda konferencja, najlepsza kon, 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 konferencja naprawdę staje się dobrą konferencją, ile po niej.
really happen